Ну а про те, як змусити Путіна погодитись на мир, продовжуємо говорити, адже є також думки у різних експертів. І ось чи настане мир після останніх заяв президента США та його команди, висловлюється Юрій Бутусов. Я далі буду цитувати, що він про це говорить. Це означає лише одне, що Трамп вперше сформулював свою позицію для перемовин у вигляді тридцятиденного перемир'я на наявній лінії фронту, оскільки одночасно була розблокована військова допомога Україні від США, то впевненості, що Путін погодиться з пропозицією Трампа, в американців немає. А, ну а тепер пропозиція Трампа має дати оцінку Путін. Раніше ж Росія включила до складу своєї території, території п'ять регіонів України, і зупинка бойових дій буде означати, що Москва відмовляється від ідеї захоплення цих регіонів. Без такого рішення та відмови від планів захоплення Донбасу, Запоріжжя та Херсонщини зупинка бойових дій неможлива. Ну і на погляд Бутусова, для того, щоб Путін погодився на перемир'я, потрібно зупинити російську армію на фронті, тобто довести, що Путін не здатен знищити Україну воєнними методами. А щоб зупинити фронт, треба вбивати більше окупантів, ніж Путін здатен мобілізовувати, тобто знищувати за місяць приблизно сорок тисяч, каже Бутусов. Ну і також, окрім цього, є і інші думки різних експертів щодо зупинки так рашистської, так російської агресії. Переговори, які визначають долю нинішньої російсько-української війни, офіційно вже можна сказати, що стартували. Єдине ж питання, що на які умови тимчасового миру піде Росія і які нові кордони буде мати Україна. Достеменно відомо, що до перемовин в Джидді українську делегацію готували і британські фахівці, а саме колишній керівник апарату прем'єр-міністра Тоні Блера, досвідчений дипломат Джонатан Пауелл. Це видно з останніх заяв Зеленського, де нарешті з'явилися і червоні лінії від української сторони, та багато ж подяк американському народу і його головному нарцису, який тріумфально переміг на останніх виборах, Дональду Трампу. Це добра відповідь тим, хто питав, навіщо до переговорів залучати дипломатів, одягати піджаки і забути лексику рівня м, такого, як, наприклад, сьогодні мав Лавров, виступаючи так перед журналістами, але не можу процитувати його вислов. А можете, в принципі, в телеграм-каналах зараз активно шириться, переглянути. Якщо коротко, якщо перефразувати, він запитав, а навіщо я сюди прийшов, тільки те, що не публічними словами немає так, знаєш, публічна особа так говорити. Ну і менторство Великобританії дозволило повернути час на ранок двадцять восьмого лютого ще до скандальної лайки Зеленського з Трампом та Венсом. Втім, якщо тоді просили гарантії безпеки, багато нової зброї, зараз за велику перемогу подають повернення обміну розвідданими, зупинка паузи в збройному постачанні ще з пакетів Джо Байдена. Фактично Зеленському показали навіть його місце. Ось так пише ще Один оглядач. Так, що означає перемир'я на тридцять днів, на яке погодився Зеленський? Це було умова повернення збройної допомоги від США, і це не той мир зразка, умовно, сімнадцятого-вісімнадцятого років, коли було більше сюжетів, як українські воїни на Донбасі так працювали і в окопах перебували. З огляду, як Росія активізувала обстріли під час посиденьок делегації в Саудівській Аравії, варто зариватись в землю і готуватися до оборонної війни, також вважають деякі експерти. Журналістка Марина Данилюк-Ярмолаєва про це, до речі, дописала, заакцентувала увагу на ось таких історичних подіях. Ну і західні розвідки виклали у The Washington Post справжній план Росії, який вона підготувала задовго до першої зустрічі своїх гінців з американцями в Ер-Ріяді. Згідно з документом, підготовленим для Кремля аналітичним відділом Еф Ес Бе, Росія повинна начебто працювати над послабленням а саме переговорної позиції США щодо України, розпалюючи напруженість між адміністрацією Трампа та іншими країнами, одночасно продовжуючи зусилля Москви з демонтажу української держави. А ось чи може сказати Путін ні на пропозицію Трампа? В принципі, Путін розуміє, що сказати ні – це визнати свою неспроможність на те, що стати, навіть претендувати на третій полюс світу, втратити можливість закріпити хоч у статусі регіональні дубини для Європи. Тому в разі, якщо кремлівський ватажок скаже так, Росія далі буде ставити неможливі умови. Якщо як то, а давайте хай Україна виведе війська із Запоріжжя та Херсона і віддасть їх нам, бо ми записали собі ці місця в Конституцію. Правда, настільки широко Росія буде роззявляти рота, що це залежить від того, чи буде у США рішучість реалізувати нафтові санкції. Ну і Москва вже пробує обміняти українську війну на домовленості США щодо Ірану та Північної Кореї. Головне, це московські аналітики, вони зрозуміли слабкість Трампа, Трампа до бізнесових діл і вже бомблять проросійське оточення американського лідера спокусливими пропозиціями. І зі старту переговорів в Ер-Ріяді російська делегація запропонувала Вашингтону бонус в обмін на доступ до технологій. І спектр спокус для Трампа великий: від співробітництва в будівництві спільних плавучих атомних електростанцій та атомних криголамів до видобутку рідкоземів на території Російської Федерації. Росіяни ж підготували стратегію фактичного замилювання очей Трампу, щоб виграти час та ресурси для демонтажу української державності. І чи є така стратегія про розвал ворога в наших кабінетах – велике питання. Тож зараз важливу справу порятунку України виноситиме на плечах суспільства та його основний гарант безпеки наразі – це Збройні сили України, яким маємо, звичайно, продовжувати допомагати як фізично, так і морально.
Ну а тим часом на Заході також назвали, на які компроміси Путін не піде навіть заради миру. Про це дописує видання Bloomberg. Представники західних спецслужб, які побажали залишитися невідомими, перерахували, на які компроміси Путін не піде навіть заради миру. Дональд Трамп, який виношує ідею про закінчення війни між Ерефією і Україною ще з часів своєї виборчої кампанії, заявив, що йому стає дедалі важче говорити з Києвом. При цьому він переконаний, що з Москвою домовитися буде простіше. Водночас деякі західні експерти вважають, що Путін зовсім не готовий до компромісів заради миру, а представники західних спецслужб, які побажали залишитися невідомими, перерахували, на які компроміси Путін не піде навіть заради миру. Пише видання Bloomberg. Перше – це територіальні питання. Кремль не готовий поступитися Україні анексованими територіями. Причому у Путіна хочуть забрати під себе не тільки ті землі, які вже окуповані, а й ті частини регіонів, які залишаються під українською юрисдикцією. Москва завбачливо включила ці землі до складу Р Ф і тепер не має наміру від них відмовлятися. По-друге, присутність європейських миротворців у зоні розмежування. У цьому питанні російська влада також непохитна. Вона не погодиться на присутність в Україні військового контингенту з країн, які входять до блоку НАТО. При цьому російська сторона стверджує, що готова розглянути як миротворців представників країн, що не входять до Північноатлантичного альянсу. Однак Дональд Трамп чомусь упевнений, що Путін вже ж погодиться на присутність європейських миротворців, про що він сам неодноразово заявляв. Ну і також чисельність української армії їх непокоїть. Демілітаризація України була початковою умовою, висунутою керівництвом Р Ф ще на початку С В О, так би мовити, і під цим визначенням передбачається тільки одне – кардинальне скорочення чисельності української армії. Однак ні Україна, ні Європа не погодиться на цей пункт, оскільки Україна хоче мати сильну і боєздатну армію. Для цього в Україні є всі підстави, а прагматичні європейці розглядають українців як живий щит, який прикриватиме їх від агресивного східного монстра. Ну і, звичайно, і ще питання, яке їх непокоїть, це нейтралітет України і вимога відмови України від вступу в будь-які політичні альянси також була початковою умовою Росії. Втім, якраз цю умову Україні, вочевидь, буде виконати найпростіше, оскільки вже очевидно, що ніхто нас у НАТО брати не має наміру, так дописує видання Bloomberg. При цьому американська сторона покладає певні надії на переговори з представниками української влади, які сьогодні проходять в Саудівській Аравії. Представники команди Трампа, схоже, не мають ілюзій щодо блискавичного вирішення питання. Ну і також ще, маючи на руках, так би мовити, багато інформації, спецпредставник Трампа Стів Віткофф має намір цього ж тижня вирушити до Москви для подальшого узгодження позицій цих сторін. Ну і далі також поговоримо з вами про виставу для двох і про те, як Путін буде поступатися Трампу на переговорах про мир. А таку думку виклав політичний оглядач Юрій Вишневський. Тож далі давайте коротко про це поговоримо. Якщо сценарій буде зірвано, Вашингтон зможе повернутися до ролі посередника між Києвом та Москвою. Такі думки викладає і аналізує Юрій Вишневський. З Росії останні два тижні йде потік дивних новин про те, чи хоче Кремль закінчувати війну. Половина цього потоку говорить про те, що Путін нібито займає непримиренну позицію, тоді як інша половина начебто свідчить про протилежне. Однак обидві половини, по суті, фальшиві. Базова стратегія Кремля полягає у тому, щоб зірвати переговори руками українців. І зараз він створює інформаційні декорації для цієї вистави. А чи Путін відмовляється від миру? Про непримиренність Москви регулярно розповідає міністр закордонних справ Ерефії Лавров. Фактично він відкидає обидві ключові позиції, які озвучував Дональд Трамп: заморожування війни та введення в Україну європейських миротворців. двадцять четвертого лютого Трамп заявив, що Путін погоджується на європейських миротворців в Україні. Він прийме це, я поставив йому це питання, сказав Трамп про Путіна. Коли його запитали про розгортання в Україні європейських військ, послухайте, якщо ми укладемо цю угоду, він не шукатиме нової нової, нової війни. Я спеціально поставив йому це питання, у нього немає з цим проблем. Вже двадцять шостого лютого Лавров на прес-конференції у столиці Катару досі спростував Трампа, говорячи про миротворців. Він заявив наступне: нас ніхто про це не запитує. Підхід, який нав'язався, нав'язується європейцям, насамперед Францією, також англійцями, націлений знову на те, щоб розігрівати конфлікти далі, припиняючи будь-які спроби його заспокоїти. Він не лише відкинув миротворців, а й висунув перелік вимог до України. Розмови про якісь миротворчі сили – це все порожнє. Головне – знищити першу причину конфлікту. Вони не у відсутності миротворчих сил, а у втягуванні України в НАТО з прицілом на освоєння її території для створення військової інфраструктури, націленої проти Росії, і тотальним винищенням прав росіян і російськомовних. Такі заяви робив Лавров. Ну і також ще питання з приводу того, чи хоче Путін миру. Водночас західні медіа регулярно передають з Москви сигнали про бажання закінчити війну ввечері сьомого березня. Після чергових непримиренних заяв Путіна і Лаврова агентство Bloomberg повідомило, посилаючись на свої московські джерела, що Путін готовий погодитися на перемир'я. Першим сигналом позитивної відповіді Путіна на заклик Трампа до припинення вогню стала пропозиція, яку було передано вісімнадцятого лютого на переговорах у Саудівській Аравії між вищими російськими та американськими чиновниками. Ну і також поговоримо з вами ще про базовий сценарій Путіна. Дійсно дуже схоже на те, що Кремль та Білий дім зараз грають в одну гру. Саме тому Трамп ніяк не реагує на непримиренні заяви з Москви. Він знає, що Путін у жодному разі не хоче зірвати російсько-українські переговори. Кремль проголошує максималістські вимоги як свою стартову позицію на переговорах, щоб потім Трамп умовив Путіна відмовитися від якогось пункту, завідомо неприйнятного для України, після чого Трамп зможе сказати, що тепер черга Києва йти на поступки.
Можна припустити, що під жорстко, жорстким тиском Трампа, а насправді за спільним сценарієм, Путін відмовиться від вимоги віддати йому Херсон, Запоріжжя та Краматорськ та погодитися на заморожування війни по фактичній лінії фронту. Після цього Трамп поставить Київ перед необхідністю зробити крок назустріч, пообіцяти внести до Конституції нейтральний статус України та державний статус російської мови. Якщо Україна хоче європейських миротворців, будь ласка, в обмін на дуже жорсткі обмеження, чисельність та озброєння Зе Ес У та демілітаризацію стокілометрової зони вздовж демаркаційної лінії та держкордону з Ерефією. Тобто сценарій полягає в тому, що Путін виглядав миролюбним і готовим на величезні, як висловився Трамп, щедріші, ніж має бути, поступки в порівнянні з озвученими стартовими позиціями своє не віддамо. А Київ виявиться непримиренним та непоступливим. Тоді Трамп зможе звинуватити Україну в зриві переговорів і спокійно вмити руки, зняти з Росії санкції, розпочати взаємовигідні проєкти з Ерефією і дозволити Путіну захопити стільки українських територій, скільки зуміє. Звісно, цей сценарій може і має бути зірваний. Для цього українська влада має професійно попрацювати з Білим домом, і з Конгресом, і з американськими медіа, медіа, перепрошую, і з європейськими союзниками.